Дитячі лосинки мікс брендів на сто десять сантиметрів. Всередині з утепленням сто десять сантиметрів. Всередині також з утепленням. Теплі лосинки на вік тринадцять чотирнадцять. Також теплі лосинки на сім-вісім років. Гарненько тягнуться. Спорт лосинки, збоку присутній карманчик на вік вісім-десять років. Оригінальна резинка на поясі. Лосинки на вік дев'ять-десять років. Всередині з утепленням. Спортивні лосинки на вік десять-дванадцять років. На поясі широка резинка. Котонові лосинки на чотирнадцять-п'ятнадцять років. Лосинки на сто п'ятдесят два сантиметри. Всередині з утепленням. Та лосинки на вік чотирнадцять-п'ятнадцять років. Збоку срібляста полоска. Плотненькі, без утеплення.